Екзаменаційний маршрут номер чотири територіального сервісного центру сімдесят один сорок один, місто Черкаси, вулиця Лесі Українки, двадцять один. Друзі, вітаю вас на каналі. Екзаменаційний маршрут у вас почнеться зі спеціального майданчика. Ви виїжджати будете звідси. Маршрут починається саме там. І ми виїжджаємо на вулицю Академіка Корольова. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч на вулицю Академіка Корольова. Тут у нас по одній смузі в кожному напрямку. Ми рухаємось у своїй смузі. Попереду у нас пішохідний перехід. Трохи далі, це вже завчасно вам сказав, там знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Перелаштовуємось у праву смугу. Це навчальний автомобіль, треба було його випередити. Бачите, дуже близько автомобіль проїхав, оце вже, як на мене, близько. Недотримання безпечного інтервалу. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою гарантована, або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Зупиняємось у середній смузі, бо там у нас був знак п'ять крапка шістнадцять, який нам дозволяє саме з середньої смуги рухатись прямо. А нам треба прямо по вулиці Академіка Корольова. Щеплення, перша швидкість, газ і поїхали. Перетинаємо перехрестя, мигаючий зелений. Це не є порушення. І рухаємось прямо. Тут я вже перелаштовуватись не буду, тому що попереду припарковані автомобілі. Але на іспиті я все ж таки, мабуть, би, е, перелаштувався. Рухаємось прямо. У нас тут немає ніякої ні розмітки, нічого нема. Ділимо візуально дорогу пополам, враховуючи ширину дорожнього полотна, ширину автомобілів. І рухаємось з безпечним інтервалом від припаркованих машин.
Зараз тут за фурою вже можна буде перелаштовуватись, тому завчасно правий показчик повороту, подивилися праве дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і перелаштувались. Обережно тут об'їжджаємо, наскільки це можливо, ями. І ось, проїхавши цей е, заїзд на територію, вмикаємо правий показчик повороту та поворачуємо на вулицю Руставі направо. У нас знак два крапка один дати дорогу. Надаємо за необхідності перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і продовжуємо рух. Зупинка громадського транспорту, не можна на ній нам зупинятися, також на відстані тридцять метрів до та після, якщо вдруг інспектор скаже, знайдіть місце для зупинки. І рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути на наступному Т-образному перехресті нерегульованому. Там у нас знак два крапка один дати дорогу. Повернути ліворуч на вулицю Одеську. Вулиці всі я називаю, щоб ви могли відтворити їх в пам'яті у Google картах. Так вам буде простіше. До речі, всі інші маршрути є на каналі. Тому дивіться, будь ласка, заварюйте смачну каву, чай, хто що п'є, і дивіться. А також буду вам вдячний за вашу допомогу матеріальну, бо все знімаю на умовах такого власного ентузіазму. Тому що бачу, що по Черкасах нема жодного маршруту, ніхто не знімає, нікому воно не потрібно. Тому а спрос у людей є. Тому, будь ласка, у кого є змога, допомагайте. Буду вам щиро вдячний. Тут у нас зібралось так багатенько автомобілів. Ми займаємо саме ліве положення, тому що нам поворот наліво треба виконувати. У нас немає тут знаку п'ять крапка шістнадцять, тому ми можемо повернути, там у нас буде вже на Одеській по дві смузі в кожному напрямку, ми зможемо потім повернути у будь-яку полосу, але ми займемо крайнє право. Згідно правил дорожнього руху, необхідно рухатися якомога правіше до правої частини дороги.
Тут а, такий досить, досить жвавий потік автомобілів. Хоча могло би гірше бути. Хоча якби було гірше, вже б світлофор би поставили. Тому не так і швидко і повернути тут ліворуч. Так, автомобілів нема, чудово, їдемо. З середини перехрестя повертаємо, щоб не через зустрічку. І рухаємось. Це у нас кишеня для громадського транспорту. Ми в неї не заїжджаємо. А якби маршрутка виїжджала звідти, чи інший громадський транспорт, то нам необхідно було б надати перевагу, бо ми знаходимося в місті, а вона у кишені. Рухаємось прямо. Об'їжджаємо каміння всяке у нас тут. В інших маршрутах я на цьому круговому русі повертав з правої полоси. Давайте я з лівої зараз розвернусь на цьому круговому перехресті. Бачимо знак чотири десять. Круговий рух. І ми надаємо перевагу, якби були автомобілі, їх нема, тому ми їдемо. І перший з'їзд ми минаємо, другий з'їзд вулиця Онопрієнка також. І вже на третьому з'їзді нам необхідно, я вже перемикнув показчик повороту, нам необхідно повернути, з'їхати з перехрестя з круговим рухом. Зайняли крайнє праве положення, знову ж таки розмітки нема ніякої. Ми рухаємось в зворотньому напрямку по вулиці Одеській, тому ми ділимо дорогу, враховуючи ширину дорожнього полотна і ширину транспортних засобів. Знаємо, що тут по дві смуги в кожному напрямку. Рухаємось прямо. Зараз ми будемо їхати прямо по вулиці Одеській. Ну-ну-ну-ну-ну, і що це було? Ну що, ну так що? Ну красава вообще, просто красава, бляха. Молодець. І ще мені претензії каже, що ти делаешь. Ось бачите, така історія може бути. Він думав, що я буду праворуч повертати. Але від того, що я їду прямо, а не праворуч, я не повинен займати крайнє ліве положення, бо нема ніяких знаків. Ось якби він, до речі, цей водій вантажівки е, Зробив так мені зауваження, начебто там стоїть знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по смугах, який каже нам, що з лівої смуги тільки прямо, а з правої праворуч. Якби такий знак стояв, то, звісно, тоді я не я б порушив би, а так порушив він, він висунувся. Це грубе порушення було. Добре, повертаємо ось, до речі, як отут. Якби там було, як ось отут, ну, за, за винятком лівої смуги. Хоча, хоч є, хоч немає, яка різниця. Тоді б так. Бачимо знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонений, але він же ж у нас не працює, бо працює сигнал світлофору. У нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас зелена стрілка на білому фоні біло-червоного сигналу світлофору, тому ми повертаємо на забороняючий сигнал світлофору, і це не є порушення. А порушенням є ось, як оцей автомобіль стоїть на зупинці громадського транспорту. Ніколи не робіть так ні на іспиті, ні в житті. Рухаємось прямо. Їдемо по вулиці Сумгаїтській. Зайняли крайнє праве положення. До речі, це сама найкраща вулиця по покриттю з усіх п'ятнадцяти маршрутів. Знову ж у нас знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по смугах. Друзі, оцей інформаційно-вказівний знак, він дуже важливий. Не дивлячись на те, що він там на синьому фоні, там нічого червоного нема, але, друзі, це дуже важливий знак, тому цю рядність треба, її треба дотримуватись. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачите, у нас ось зелена стрілка праворуч. Там наліво додаткова секція, але зараз не про неї. Якщо у вас є можливість, це таке правило солідарності, воно негласне. Якщо у вас є можливість не займати крайню праву полосу, то в житті, друзі, ну ніколи не займайте її. Тому що ну, зараз всі йдуть прямо, бачу, за, позаду там газелька, вона також прямо. Просто буває, що хтось один встане і перекриє всім рух, які повертають праворуч. Поки цей світлофор тримає, могло б уже е, теоретично десять автівок проїхати. Так, я зараз, е, це буде якби відхилення від правил дорожнього руху, то що треба триматись правої сторони дороги. Але ж, друзі, ну хто її тримає, да? Ну дивіться, ну ви отримаєте права, ви будете завжди справа їздити, подивимось, може тиждень там, чи місяць, чи два, чи три, хто скільки, як плотно їздить, поїздить. Потім він зрозуміє, що права смуга, вона сама небезпечна і ніхто в ній їздити не буде. Це я тут їду, я ями усі збираю, просто щоб вам на відео вам показати, як воно повинно бути. Буду вдячний за вашу допомогу каналу. Рухаємось, бачимо пішохідний перехід.
Пішоходів у нас немає. У мене зараз швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, у мене механічна коробка передач, ввімкнена третя передача, зупинка громадського транспорту. Знов пішохідний перехід. Нагадаю, що якби зараз хтось зупинився би у сусідній смузі, то нам не можна рухатись прямо, поки ми не впевнимося в тому, що там нема пішоходів. Ось так іноді, бачите, зараз виїжджала оця машина ось. Інколи такі люди є, так виїжджають, що ти не зрозуміло тобі, чи він буде зупинятись, чи ні. Тому, друзі, коли ви рухаєтесь, краще дивіться, якби не розраховуйте на те, що у вас є перевага в русі. Завжди хтось може порушити правила дорожнього руху, і в даному випадку було б не ли-, не зайвим глянути, коли ми під'їжджали до цього автомобіля, який виїжджав зараз з прилеглої території, там якийсь кармашик був, подивитись у ліве зовнішнє зеркало, щоб уже побачити, там, чи там хтось буде, <laughs> що якщо він вдруг там поїде собі, щоб ви вже могли б зробити маневр та перелаштуватися. Але ж знов перед перелаштуванням, якби, не дай Бог, воно відбулося, треба ще раз подивитись в зеркало. І взагалі, саме для того треба дивитись у салонне дзеркало заднього виду, десь, як на мене, кожні десять-п'ятнадцять хвилин, коли ви їдете. Це інформація не для іспиту, хоча на іспиті також. Тому що ви так їдете, ви якби фотографуєте, що у вас там ззаді. Ви вже запам'ятали, там, чи платничок у вас ззаді, чи нема нікого, чи ще щось. І у вас вже рух буде безпечніше. Також на світлофорі, на пішохідному переході. Ось бачите, зараз я от зупинився під усю зелену стрілку. Зараз е, зелений сигнал, е, червоний сигнал світлофору, і за, позаду мене стоїть там е, цей джип джі ес ем, і він хоче повернути. А я ж дотримуюсь правил дорожнього руху і тримаю його, розумієте? Якби я оце відео зараз не знімав, я б його не тримав би, я б перелаштувався у середню смугу. Тому будьте солідарні, бо автівок на дорозі багато, всі хочуть їхати, і це, ну якби, рухатись не з правого боку не, не з'являється таким грубим порушенням. Хоча, да, це порушення правил дорожнього руху, але покажіть мені, будь ласка, хто постійно рухаєтесь, ще раз, з правого боку. Ніхто не рухається. Тролейбус тільки рухається, тому що у нього іншої змоги немає. І то інколи.
Жовтий, зелений і продовжуємо рух. Бачимо, там була контурна стрілка, яка нам показувала, що на наш зелений можна або прямо, або праворуч. Там у нас вже припарковані автомобілі, тому завчасно лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, надали перевагу автомобілям і перелаштувались. Я подякую аварієчкою, а ви це не робіть на іспиті, щоб не відволікатись, бо аварійки такого немає в правилах дорожнього руху, хоча ви це все чудово розумієте, поки що нема, колись буде. Колись будемо всі їздити зі світлом і днем, і ночі на, по дорогах і в місті, і поза містом. Хоча я вже їжджу і багато хто їздить, бо це безпечно. Особливо там, де дуже багато автомобілів. Ну, давайте ми перелаштуємось за цим навчальним автомобілем, але бачите, він перелаштовується. Він перелаштовується, можна і так зробити, як він, і так, як я зараз зроблю, але ж я не знаю, по якому маршруту він їде, чи взагалі він їде по маршруту. Тому давайте ми ось з цієї крайньої полоси правої надаємо перевагу, якщо там є, нікого нема. І ми повинні саме в цій правій полосі тепер рухатись по колу з лівим показчиком повороту. Вона у нас досить широка. Ми впираємось у тролейбус. Я вже не буду там перелаштовуватись. Рухаємось в правій полосі. З лівим показчиком повороту, бо усі, хто з'їжджає, товариші, щоб вони всі бачили, що я йду ліворуч, і повертайтесь, дивіться, бо це, блін, не факт, що вас <laughs> хтось буде пропускати. Правий показчик повороту, і ми з'їжджаємо. Наприклад, як оця фура. Ось бачите, чого? Він навіть мене не пропускав, то що він, то що ніхто не з'їжджає з цього кругу в праву полосу, всі рухаються більш безпечно по середній полосі. Все ж таки, якщо ви б спросили пораду, спитали, де краще рухатись, все ж таки на круг краще заїжджати у середній полосі. Краще і з'їжджати, і заїжджати. Ну, більше, звісно, питання безпеки при з'їзді, тому друга полоса це краще всього. Але може бути якісь особливості саме якогось певного кільця, тому кругового руху я маю на увазі. Тому, можливо, десь в яких випадках і, і краще і там перший з'їзд. Ну, звісно, що якщо з'їжджаєте, то можна і з першого з'їзду. Тобто все воно також залежить від від ситуації. Учбовий автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали і повертаємось у середню полосу. Це ми, друзі, розвернулись біля епіцентру на вулиці тридцятиріччя Перемоги і повертаємось в зворотньому напрямку по вулиці Сумгаїтській до сервісного центру. Дуже дякую, що дивитесь. Дякую, що коментуєте. Якби я коли складав на права, у мене була така змога подивитись оці всі маршрути, я був би безмежно щасливий. Я вас розумію, ваші емоції, ваші, те, що ви мені пишете, вашу вдячність, коли ви пишете в коментарях. Мені приємно це читати і це надихає мене знімати нові і нові відео. Тому що я розумію, що це комусь потрібно. Цю нішу треба її заповнювати. Бо я кажу, якби я складав би іспит, я би передивився, я не знаю, десять разів би все передивився би. Тому що ну, це ну, дуже важливо знати, де ти будеш складати іспит. Уже потім, як мені пишуть, прийшов там, кажуть, маршрут номер шість, наприклад, чи маршрут номер п'ять. Зараз у нас четвертий маршрут, до речі. Людина каже, я сідаю, той, хто уважно передивився декілька разів, я сідаю, я вже знаю, куди їхати. Навіть якщо в деяких сервісних центрах ем, інспектори комбінують маршрути, є така практика, але зазвичай вони дотримуються їх, то нічого страшного, вони комбінують все одно з тих самих маршрутів, ніхто вас не повезе десь в поле, де е, по якихось дорогах чи ще десь, де немає е, взагалі ніякого маршруту. Навіть якщо вони скомбінують два-три там в одному там наміксують, то все одно всі ці дороги, ви їх всі побачите у мене на відео. З моїми коментарями, ви їх побачите знаки всі і все інше. Розмітку, як зараз бачите, як гарно і видно. Так, нам тут зараз необхідно повертати праворуч на вулицю Академіка Корольова. Сьогодні дуже гарний сонячний день. Зелений сигнал світлофору. Я перемикаюсь на другу передачу. До речі, в правій руці у мене камера, а лівою рукою я обертаю кермо та перемикаю швидкості.
Тому, друзі, дуже вам вдячний за ваші коментарі, за ваші допомоги. І якщо там на відео з'являється реклама, яку YouTube е, сам там інтегрує, то буду вам вдячний, якщо ви не будете її перематувати, а не будете натискати на кнопку «Пропустити». Дивіться, ситуація, то буду вам дуже вдячний. Повертає зараз цей мусоровоз, да, праворуч. Ви їдете, розраховуєте, що він зараз з такою швидкістю поверне. Але, друзі, я їхав з безпечною е, дистанцією, да? А потім він, коли я вже скажу коротше, коли я бачу, що автомобіль повертає, я зразу ж знижую швидкість. У нього може бути яма, може пішохід бути, може хто що хоч може бути там. І він може просто зупинитись і все. І якби... А ще ж добре, що ви там, наприклад, навіть встигнете зупинитись. А позаду ж вас є ще автомобілі, яким також треба встигнути зупинитись. А якщо там такий паровозик зібрався, який всі, кожен у кожного сидить там на одному місці, то що тоді? Тоді хтось може не встигнути зупинитись. Тому, друзі, будьте вкрай обережні, безпечна дистанція повинна бути безпечною, яка вимірюється, до речі, у секундах, а не у відстані. Як це вимірюється, я вже скажу в іншому маршруті, в одному з інших маршрутів. Лівий показчик повороту, і ми заїжджаємо на територію сервісного центру, там, де вам накаже інспектор. Не перетинаємо суцільну тут, не перетинаємо суцільну тут. Пропускаємо пішохода обов'язково. Друзі, дуже дякую, що дивились. Дякую за ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока.